Доброго ранку! Дорогі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми дізнаємось, що таке центнер, і будемо виконувати дії з іменованими числами, порівнювати їх, додавати, віднімати, а також повторимо геометричні фігури. Попрацюємо усно. Старайся назвати відповідь раніше, ніж відповідь з'явиться на екрані. Під якою ялинкою живе зайчик? Ось вона, ця ялиночка. А цей зайчик під якою ялиночкою живе? Я сподіваюсь, правильну відповідь ви дали. Цей зайка під якою ялинкою живе? А тепер іще разочок. Так, це ось ця ялиночка. Ось вона, зайчикова ялиночка. І останній. Я сподіваюсь, ви правильно відправляли зайчика додому під його ялиночку. А тепер збільшіть. Спочатку запишіть в зошит число «Класна робота» обов'язково. І кожне число, яке з'являтиметься на екрані, збільшуйте на 10, а відповідь записуйте в зошит. А тепер перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. Знайдіть в підручнику на сторінці 81 номер 484 і самостійно його виконайте. Не забудьте написати завдання і пам'ятайте, якщо ви додаєте і віднімаєте іменовані числа, то і у відповіді у вас також буде іменоване число.
Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку для своїх пальчиків. А далі попрацюємо над задачею 485 на сторінці 82. Маса кози становить 67 кг, а вівця на 33 кг важча. Яка маса вівці? Давайте ще раз. Яка маса кози? 67 кілограмів. Ось і коза на екрані каже, моя маса 67 кілограмів. А вівця відповідає, а я на 33 кілограми важча. Скільки ж я важу? Запишіть слово задача. Запишіть приклад для розв'язання цієї задачі. Обчисліть його, не забудьте в дужках записати позначення. А тепер давайте звіримось. На 33 кілограми більше, звичайно, треба було додавати. 67 додати 33. Додаємо 60 плюс 30 – 90, 7 плюс 3 – 10, 90 то 10, 100 кілограмів. І відповідь запишіть: маса вівці 100 кілограмів, або 100, відповідь 100 кілограмів маса вівці. Розглянемо номер 486. Подивіться, два мішки. В одному 50 кілограмів і в двох. І в другому теж 50 кілограмів. Скільки важать обидва мішки разом? Ну, звичайно, 50 плюс 50 – це 100 кілограмів. От дивіться, мішки набагато більше, ніж пакет цукру. Да? Мішки набагато більше, ніж буханець хліба. Да? Також є предмети набагато важчі, ніж мішок, ніж вівця. Є, наприклад, машини, то їх масу незручно вимірювати у кілограмах. Тому є ще одна одиниця вимірювання – центнер. Один центнер – це 100 кілограмів. Ось наша вівця з попередньої задачі важить 1 центнер або 100 кілограмів. І два мішки разом також важать 1 центнер. Масу великих тварин, урожаю, великих об'єктів таких вимірюють саме у центнерах.
Прочитайте, яка маса кожної з тварин. Маса коня 7 центнерів. Зверніть увагу, короткий запис. 7 С. Центнери позначаємо буквою С. Бачимо 7 С, а читаємо 7 центнерів. Крокодил важить 4 центнери. Телятко важить 1 центнер. Хто з них найважчий? Звісно ж, кінь. А хто найлегший? Так, найлегшим буде телятко. Воно важить 1 центнер. Виконаємо завдання вправи 488. В зошит запишіть вправа 488 і порівняйте 73 кілограми і 100 кілограмів. Ну, звичайно, 73 кілограми менше, ніж 100 кілограмів. А тепер 73 кілограми і 1 центнер. Для того, щоб порівняти, тому що на перший погляд у нас справа цифра 1, одиничка ж менше за 73, але треба подивитися на позначення. 73 – це кілограми, а 1 – це центнер, а 1 центнер – це 100 кілограмів. Отже, 1 центнер більше, ніж 73 кілограми. Далі, будь ласка, розв'яжіть нерівності самостійно. І знову поставте відео на паузу і виконайте невеличку зарядку. Треба завжди відпочивати. І попрацюємо за номером 489. Розгляньте фігури. Які геометричні фігури ви бачите на малюнку? Пригадайте, які фігури називаються прямокутниками? Це чотирикутники, у яких всі кути прямі. Запишіть в зошит номери фігур, які є прямокутниками. А тепер давайте звіримось. Зелена фігура – це квадрат, він же ж є і прямокутником. І синя фігура – це також прямокутник. Я сподіваюсь, ви записали такі самі номери у зошит.
Будь ласка, самостійно попрацюйте за номером 490 і 491 на сторінці 82. Виконайте їх і обов'язково вивчіть, що 1 центнер дорівнює 100 кілограмам. Запам'ятайте це. Оцініть свою роботу на уроці. А я хочу вам сказати, що ви великі молодці. Я вам дякую за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.